Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні ділюся самим простим, але дуже смачним рецептом перцю. У мене перець червоний такий, звичайний. Рецепт привезла з Хмельниччини, але вони його беруть цілим, проколюють зубочисткою або голкою, заливають маринадом і закривають в півтора літрові банки повністю з корінцями, з усім. Я цей рецепт трошки під себе вдосконалила, тому що, по-перше, півтора літра для мене це дуже багато, зараз воно не з'їдається. Я закриваю в півлітрові баночки, але ясно, що цілим туди що влізе. Тобто я цей маринад залишила, але перець беру не цілим, а беру його, розрізаю, виймаю насіння, забираю корінчик і ріжу смужками. Якщо перець довгий, то можна ці смужки ще перерізати навпіл, щоб більше таких смужок влізло в півлітрову банку. Якщо коротенький, то можна так і залишати. Ось дивіться, я взяла один з довгих, я його зараз переріжу навпіл. А остачу буду дивитися, як будуть такі більш вже коротенькі, то просто буду на смужки різати. Для цього рецепту потрібно брати перець м'ясистий. Якщо ви візьмете з тоненькими стіночками, то не такий він буде смачний по цьому рецепту. Ось дивіться, цей коротенький, я просто ріжу такі тоненькі смужечки. Якщо вам подобається дивитись мої відео і ви любите за мною готувати, пекти, консервувати, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які б ви рецепти хотіли, щоб я приготувала ще на своєму каналі. Ось так я перерізала весь перець і зараз будемо швидко готувати маринад. Для маринаду я беру півтора літра води, додаю один стакан цукру і буду брати сіль півтори ложки з гіркою. Набираю з гіркою одну ложку і набираю половину теж гарно з гіркою, ось так. І сюди ж буду додавати ще один стакан оцту та один стакан олії. Я беру рафіновану олію без запаха. Все, маринад у нас готовий, я зараз його просто змішаю і буду виливати в нашу кастрюлю. Е, значить, дивіться, ви можете готувати в миски, в кастрюлі, в казанчику. Маринаду потрібно стільки, щоб він покрив перець. Зараз я вилью і покажу вам. Ось я лопаткою зараз придавлю, і ви побачите, скільки там води. Вона так повністю якби в рівні з перцем. Ось так. І зараз будемо ставити на вогонь, і від закипання варимо, кип'ятимо на середньому вогні десять хвилин.
Ось десять хвилин пройшло. Дивіться, він уже такий гарненький, але не переваріть. Банки я беру стерильні, я стерилізую в кип'ятку. Я заливаю кип'ятком, ставлю на вогонь, воно кипить, я їх прокручую, а потім отак от виймаю лопаткою і вже буду накладувати сюди перець. Перець беру, накладую вилочкою, але можна накладувати лопаткою, ополоником, як хочете. Я просто ці салати, де є олія, то стараюся накладувати вилкою, потім приходиться мені, як я беру ополоник, то мити ці всі банки, бо в мене вони в олії. Ось так я наклала дуже-дуже щільно. І зараз заливатиму маринадом цим, що варився перець, щоб банка була повна. Ось так. І буду її закривати. Закриваю я пластмасовими кришками плотними, які п'ятнадцять секунд держати потрібно в кип'ятку, а потім вони захлопуються. Ось так. Я їх дуже люблю ними консервувати, це дуже швидко і дуже вони гарно тримають. Ось так я закрила і тепер буду перевертати. З цього перцю півтора кілограми в мене вийшло три півлітрових банки перцю. Обов'язково спробуйте, рецепт дуже простий і дуже смачний. Як закрили, укутайте до ранку. І до зустрічі!